У затишному FoREST Park завжди відбуваються досить цікаві події. У даному закладі не лише смачно готують, а й організовують благодійні заходи. На одному із таких побувала наша знімальна група.
Благодійний концерт організували задля підтримки наших захисників, зірковим гостем на якому був Нікіта Кисельов, який подарував гостям цього вечора неймовірні емоції від прослуховування пісень. На концерті були присутні й молодята, захисник та його дружина, яких співак запросив на сцену.
Бажаю, щоб кохання вас зміцнювало, щоб воно давало вам велике світло у цій темряві, яка зараз відбувається. Я дуже вам вдячний, що ви захищаєте Україну. Дякую вам. Поаплодуйте, будь ласка. Ви знаєте, я хочу подякувати всім дівчатам та хлопцям, завдяки яким зараз сьогодні відбувається цей концерт. Насправді ми з вами можемо бачити сьогодні, бачити очі один одного, співати, святкувати наші свята.
Співак поділився своїми враженнями від проведення концерту.
Мій тур називається «З першого погляду», і ми сьогодні побачились вперше. І це дійсно така зустріч дуже романтична, дуже цікава, дуже енергійна, тому що ми дуже багато пісень презентували сьогодні. І я побачив дуже круту реакцію на ці пісні. Я дуже вдячний за це. Ви знаєте, їздячи по Україні зараз з цим туром і побачивши всі міста вперше, я можу сказати, що Броди один із найкращих місць, де співають пісні найгучніше, де танцюють найпалкіше. От, тому я обов'язково приїду ще. Дякую за любов і до нових зустрічей.
Також Нікіта висловив свою подяку нашим героям.
Я дуже зараз вдячний героям нашим, захисникам України за те, що ми можемо і маємо можливість зібратися, заспівати ці пісні, побачитися. І я бажаю нам скорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
У залі стояла благодійна скринька для збору коштів, тому гості мали можливість допомогти донатом нашим захисникам і приємно провести час за вечерею і гарним музичним супроводом. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.